Весна прийшла, зима втекла, і сонце радісно зійшло, земля прокинулась від сну, і квіти перші на лугу. Квіти, квіти, первоцвіти, весни діти, як вам не радіти, ми вас любим, як ніхто на світі, вся земля в яскравім цвіті. Ось підсніжник білий цвіт, з-під снігу виліз молодець, прошепотів зимі кінець, він вісник снігу, сонця й краси, після холодної зими, після холодної зими, йоу! Підсніжник, підсніжник, ти герой, ми тебе чекали, ти з нами знов. Найперший посланець тепла, з тобою справжня весна прийшла, а ось і пролісок, синій дзвін, ніжний, тихий, наче сон він, несміло промовив: як довго я спав, нарешті прокинувся, цього я так чекав. Пролісок, пролісок, синій цвіт, ти весни провісник, перший привіт, ти першоцвіт, ти першоцвіт, ліс тебе вітає, синій вогнецвіт, крокус яскравий, як вогонь, він розквітає, як зірка з долонь, жовтий, фіолетовий, білий, ліловий, ми тобі раді, як ніколи. Крокус, крокус, кольоровий друг, ти весни яскравий круг, рука не підніметься тебе зірвати. Давайте про первоцвіти дбати, охороняти. Первоцвіти — то сонця ключі, яскраві, гарячі, як полум'я свічі. Вони кажуть сміло: тепло прийшло і радість всім нам принесло. Первоцвіт, первоцвіт, ключик золотий, ти весни цвіт, весна надія, найкраща для всіх, як перемога, як дитячий сміх, як мир для усіх. Як мир для усіх. Йоу. Тож давайте, дорослі й діти, первоцвіти берегти, охороняти сині квіти. Не зривайте, нехай ростуть, весну прославляють, красу в світ несуть. Вони перші, вони життя, кожен з них природи дитя, і кожен із нас природи дитя. Квіти, квіти, первістки діти, будем берегти вас, як ніхто на світі. Йоу!